Вітаю.
Вітаю вас. Ми бачили фото та відео з Харкова. Це, звичайно, шокує. Ніби кадри з фільму жахів, знову ж таки, повторюся. Як ви пережили цей ранок?
Ну, якщо можна казати щось про те, що в якоїсь мірі мені з моїм сином просто пощастило, то це дійсно був фарт, тому що перший ракетний удар був завдан не біля нашого дому. Коли я його почула, я одразу схопила дитину з простирадлом і перекинула його до ванної кімнати і просто поклала його у ванну, щоб закрити його з усіх сторін, як я могла. А так як є якісь робочі моменти, мені був потрібен телефон, я вибігла за телефоном, схопила його і вже коли підбігала до сина, то стався вибух, після чого мене накрило там склом, двері, вікна вилетіли усі. Ну і вже далі ви там бачили після того, як вже там прибігли, щира дяка Де Ес Ен Ес та екстренці, це було буквально, незважаючи на те, що час тягнувся дуже довго у той момент, але я розумію, що це було декілька хвилин, вони прибули, почали поквартирний обхід, допомогли мені винести дитину до карети швидкої, щоб перевірити його, і допомогли мені тоді дійти, щоб вийняти е, скло, там шия, ноги, руки постраждали. І вже після того, як мене перев'язали, ми там почали розуміти, що сталося. Але захистили нас все ж таки правило двох стін. Тому що якщо б ми залишились у кімнаті, чи я дивилась у вікно, я дуже добре зараз розумію, що мене б, скоріш за все, вже не було на цьому світі.
А як зараз почувається ваш син? Діти, вони такі, часом не відразу реагують, стан шоку. Що він каже, пам'ятає, як пояснюєте ви йому?
Він дуже добре знає, тому що бачить в інтернеті відео зі мною, що таке війна, і сам дивиться багато відео про війну, тому що як для мене немає сенсу приховувати від дітей те, що відбувається, потрібно зробити так, щоб вони не бачили відео вісімнадцять плюс, щоб не травмувати їх. Але розуміти, хто наш ворог, наші діти повинні вже зараз, тому що ми не знаємо, як довго буде тривати ця війна до нашої перемоги, але коли вона прийде, ми не знаємо. Тому, чесно кажучи, абсолютно чесно, перше, що він мені сказав після того, як ми були вже в кареті швидкої, що коли я виросту, я хочу зробити зброю, щоб знищити усіх росіян. А після цього я хочу подякувати психологам Де Ес Ен Ес. Я дійсно до цього моменту я не знала, як вони працюють на місцях прильотів таких.
Психолог, дівчина дуже молода, підійшла до нас, і в неї в сумці були дитячі іграшки, солодке, і вона змогла, не дивлячись на те, що там виносили поранених, падало скло, працювали ДСНСники, вона зробила все, що він зовсім не дивився по будь-яку сторону, і просто він, ну, абстрагувався від цього. Це дуже-дуже допомогло, і зараз він там сидить просто в мене мультики дивиться, тому що я намагаюся зробити так, щоб він відійшов тихенько і робив те, що хоче зараз сам.
Мені дуже складно слухати це. У мене самої є діти, і я не уявляю, як їх, як, ну, нам, можна так сказати, пощастило значно більше, ніж вам, але от двадцять дев'ятого грудня я своїх накривала і руками, і я теж одне плаче, друге хоче виготовити зброю, аби вбити якнайбільше ворогів. Ну, складно знайти слова, тому я захоплююся вашою силою і стійкістю от зараз. А от скажіть, сусіди, чи постраждали вони і загалом як оговтуються, що кажуть?
Ну, у нас взагалі після вранішніх прильотів нас постраждало близько п'ятдесяти п'яти будинків у Харкові, вибито більше двох тисяч вікон, тому дуже багато людей вони там порізалися склом, багатьом допомогли на місці. І зараз люди намагаються, ну що, дякую комунальним підприємствам нашого міста і підтримці сусідніх регіонів, які відправили до нас там О С Б, зараз забивають вікна, намагаються якомога швидше привести до ладу, як, ну, наскільки це можливо зараз, будинки, а люди вигрібають скло, розбирають е- завали, виносять меблі, які зруйновані, тому що розриває, ну, абсолютно все, навіть шафи вибуховою хвилею. Я, коли я це побачила, я зрозуміла, яка сила ракети, коли вона поруч. Тому люди оговтуються потроху. Усім, кому було потрібно розселення, мерія запропонувала на місці поїхати до місця розселення, ну, кому це необхідно. Ми поїхали зараз до друзів і знаходимося з ними.
А як вважаєте, чому росіяни вдарили по Харкову? По будинках житлових, тобто це не є якісь військові об'єкти, просто по людях.
Я це питання собі чому, чому вони б'ють по Харкову, я перестала задавати, мабуть, десь на другому тижні від початку повномасштабної війни. Вони просто хочуть наші території, вони хочуть зламати нас. І тому єдине, що вони можуть, вже коли вони не можуть фізично побороти нашу армію, особливо на Куп'янському напрямку, скільки б не намагались вони проводити свої штурми м'ясні, ну, вони не можуть нічого, їм залишається бити по мирному населенню. Ви бачили, там ще одна адреса, на якій також жахливі наслідки. Багато поранених, декілька людей у важкому стані, тому Тут немає відповіді на питання, чому. Вони нас ненавидять, вони хочуть ці території, вони хочуть, щоб нас просто не існувало. А якщо вони хочуть цього, то ми потріб... ми повинні перемогти просто якомога швидше, тому що інакше ці удари і страждання наших дітей, вони будуть просто продовжуватись. А цього ми дозволити не можемо.
От ви спілкуєтеся з сусідами, про яких я вже згадувала. Скажіть, чи, можливо, є серед них ті, хто настільки вже втомився або настільки злякався і готовий відпустити ці території, змиритися з тим, що досить, головне, щоб не гинули рідні, просто віддати території?
Це питання, скоріш, не до моїх сусідів, а взагалі до людей, з якими я спілкуюся, і жодна людина а, за ці два роки. Чи є втома? Ну, щиро так, вона є, тому що ну, жодна людина не може працювати нон-стоп, особливо, якщо ти там волонтер, допомагаєш армії, чи ну, ти робиш що завгодно на будь-якому напрямку, щоб наша держава існувала і намагалась підтримувати навіть економіку. Але чи готов, готова хоч одна людина піти на якісь поступки? Ні, ми забагато втратили. Ми втратили забагато цивільних, ми втратили забагато військових, щоб ми йшли на якісь поступки. Тому що якщо ми зараз не переможемо, якщо хтось захоче, щоб ми пішли на якісь поступки, ну, особливо я, ну, особисто я, ну, я вважаю, що якщо це буде, то воювати буде вже мій син. А цього я дозволити не можу. Тому ми не здамося. Ми захищаємо дітей.